Всім привіт! До вашої уваги лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Жіночі бренду Esmara. Жіночі в лоті буде 9 одиниць. Розмір від 36 до 44. Чоловічі бренду Livergy. Чоловічих в лоті буде 4 одиниці. Розмір від 36, 34 до 31 до 32. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Всього в лоті 13 одиниць. Вартість лоту 3380 грн. Собівартість однієї одиниці 260 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!